Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу вам показати, як я готую суп з білої квасолі та яловичини. Підтушіть на олії м'ясо до золотавого відтінку. Залийте м'ясо джерельною водою. Окремо відваріть стакан білої квасолі. До відвареного бульйону додайте половинку кореня селери, половинку кореня петрушки та цілу морквинку, а також за бажанням добавте цибулинку. Бульйон посоліть та варіть не менше години на помірному вогні. Через годину вийміть овочі та добавте квасолю. Проваріть до закипання. Я окремо відварую макарон до бульйону. Друзі, до зустрічі на каналі Як варити і печи. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це ваша вдячність за мою працю.